Привіт! Привіт, любі, дорогі мої водяні знаки зодіаку, раки, риби і скорпіони. Це ваш таро-прогноз на тиждень з 12 по 18 лютого 2024 року. І так, подивимося, що ж Всесвіт, які підказки дасть вам Всесвіт на цей тиждень. І почнемо ми, дорогі раки, з вас. І так, раки, які підказки дасть вам Всесвіт на цей тиждень? Яким буде цей тиждень? Зараз побачимо. Перша карта для вас. Перша карта для вас – це карта Королева чаш. Це ваша карта, це ви, раки, це така водяна стихія, це людина добра, емоційна, співчутлива. Це про вас, можливо, до вас, можливо, будуть звертатися за порадами, захотять вашого такого слова, щоб ви вислухали, щоб ви порадили. Це ви, оця королева, яка буде, навіть якщо ви мужчина, бо цей розклад також і про мужчин, це ви будете у такій ролі королеви, можна сказати, можливо, ваші друзі захотять вашої поради. Це не означає, що ви як жінка, просто ви – це характер людини, співчутливої, емоційної. Це також карта лікарів, психологів, людей, які вислуховують і дають таку слушну пораду. Це також творчі натури, люди творчої такої професії, творчості. Можливо, вам захочеться чимось таким зайнятися. Зараз подивимося, про що ще цей тиждень для вас. І цей тиждень для вас ще про те, тут емоції, емоційність буде зашкалювати. Та ми бачимо, що п'ятірка чаш – це таке розочарування. Дівчина тут закрила очі, щось вас розчарує, чимось ви будете незадоволені, чи якимось результатом, чи, можливо, якимись новинами, можливо, якісь можливості ви будете розочаровані чимось. Але пам'ятайте, що тут три чаші перевернуті, але дві чаші ще не перевернуті і повні. Завжди є, завжди Всесвіт дає нам, якщо закриваються одні двері, якщо ви ходили, наприклад, ходили на інтерв'ю, на співбесіди, шукаєте роботу, і у вас тут якісь можливості закрилися одні двері, ми бачимо, що ще відкриті інші двері. Якщо ви відкриєте очі, подивитеся, і Всесвіт вам дає завжди вибір, завжди є можливість. Ніколи нема безвихідних ситуацій, не треба зажурюватися, сидіти, дивіться, працюйте далі, шукайте далі, рухайтесь далі, Якщо <laughs> вам не вдалися якісь, наприклад, відносини, і ви в розстроєних таких почуттях закрилися, вон там ще два кавалери чекають <laughs> на ваше рішення. Завжди є вихід. Довго не зажурюйтеся, відкривайте оченята, дивіться, і завжди, коли закриваються одні двері, відкриваються інші. І ще одна карта для вас, і це карта Двійка мечів. Двійка мечів – це ми бачимо двоє людей щасливих, це якісь переговори, знову ж таки, двійка – це завжди такі емоції, люди щасливі, щось святкують, розмовляють. Бачите, все ж таки ці емоції, оце така, ви чомусь розочаровані, але тут ви вже святкуєте. Свято продовжується, ви задоволені, тому що, ну, ця карта, вона зазвичай в звичайних колодах Таро, вона така карта є більш такого страху, суму. Але тут карта в колоді Ренесансу, ця колода відрізняється. І тому ми тут читаємо те, що намальовано. А тут люди такі задоволені, тобто перемогли свої страхи, і вони підняли мечі вверх і рухаються вперед. Все в них вдається. Коли навалюються на вас якісь страхи, якісь такі невдоволення. І це ще також карта пліток зазвичай. Хоча ми дивимося, що тут в нашій колоді Ренесансу воно проігрується як рух вперед. Перемога над своїми страхами, перемога, вихід з зони комфорту, ви йдете далі. І коли це карта пліток, можливо, не всі будуть задоволені вашою перемогою, тим, що ви не здаєтеся, йдете, можуть говорити, та куди ти преш, там уже тисячі без тебе, там вже без тебе є. <laughs> Не ти такий один мудрий чи одна мудра. Нікого не слухайте, робіть те, що вам по душі. І дивіться, і це карта Туз. Туз кубків. Це коли ви дуже задоволені, і, власне, коли ви оце не будете засиджуватися в своїх страхах, в своїх таких розчаруваннях, невдоволеннях, а все ж таки піднімете меча, рушите вперед. І вас чекає туз чаш, це чудова карта, це здійснення мрії, це кохання, це початок нового життя, тому що туз – це карта номер один, коли ваше життя ви починаєте спочатку, так якби це все нове приходить в ваше життя, і кохання нове приходить в ваше життя в першу чергу. Це кохання, це емоції, це здійснення мрій, це і фінансовий дохід, це карта щастя, одним словом. Це карта щастя. Ось такий тиждень буде для вас, раки. А ми зараз подивимося, які підказки Всесвіт приготував для риб. Риби, перша карта для вас. Що вас чекає цього тижня? Подивимося. Хай Всесвіт дасть нам підказку. І так, перша карта риби для вас. Риби, туз чаш. Це також карта щастя, карта гармонії, карта емоцій, коли емоції, щастя, радості вас переповнюють. Це чудова карта такої стабільності, радості, всього нового, коли і в сім'ї радість, і у вас щастя у відносинах, і успіх у бізнесі. Це карта, коли здійснюється мрія. Це чудовий початок тижня. Вау! Риби, вам щастить тиждень, емоції, радість, щастя, <laughs> дім повна чаша. І так, ще одна карта для вас. Так, і це також подарунок, коли ви будете отримувати подаруночок. <laughs> Це подарунки. Подарунки долі, і це також карта дітей, коли ви радієте успіхам своєї дитини, або ви займаєтеся своїми дітьми. І це карта про такі нові знання. Можливо, ви хочете ще чомусь вчитися. Це про творчість, коли ви чомусь так загорілися і вам хочеться проявлятися. Можливо, це в'язання, вишивання, чи ви якусь книжку нову таку прочитали, що ви в захваті. Це така карта задоволення, щастя, коли ви здійснюєте те, що ви от захотіли. Це така порив творчості ваш. От ви зв'язали якийсь светр, і ви такі задоволені, як маленька дитина, ви щасливі від того, що ви таке зробили. Так, і наступна карта для вас. І це карта десятка монет. Це десятка монет, це коли ви задоволені матеріальним становищем. Це великі гроші, це ваш результат, результат ваших плодів. Ах, вам щастить, риби, вам дуже щастить цього тижня і в грошах, і в коханні, і хороший емоційний стан. Чудовий тиждень, просто чудовий. Це поступлення великих грошей, це коли ви отримаєте премію, отримаєте, можливо, від інвестицій якісь гроші. Це такий результат. Ну, вони вам не впали на голову, але ви цього досягнули. Це десятка, це завершення, це така нагорода за ваш труд, скажімо так. Зарплатня, ще якісь гроші, бізнес налагоджується, вже йдуть прибутки до вас, все так налагоджується. І ще одна карта кубків. А, десятка кубків. Ну, ви везучі риби, цей тиждень для вас десятка кубків – це також десятка. Десятка – це завжди про щастя, це таке завершення, це результат. І ми бачимо, що тут дама задоволена, щаслива, це також про щастя. Цей тиждень у вас дуже щасливий, дім повна чаша. Можливо, ви будете купляти будинок, і вам вдасться це. Нарешті ви шукали, шукали, вам все не підходило, і тут раз вам підійшло, вам сподобався цей будинок, вам підійшли всі умови, чи ви купляєте там нову машину, і вам таке шукали, шукали, і вам нічого не підходило, а тут раз, і ось і шанс такий випав вам, і все вам легко вдається, легко договоритися, легко підписати договір, і все є. Отакий чудовий тиждень чекає на вас, риби. А зараз, скорпіони, дорогі, розклад для вас. Які підказки Всесвіт приготував для вас. Подивимося. І так. Перша карта, перша підказка для скорпіонів. Які підказки Всесвіт дасть вам, дорогі скорпіони, і це ясність. Ясно вам буде зрозуміло, якась ситуація, яка тягнулася, була незрозумілою для вас, зараз все проясниться. Вам стане все чітко, ясно, зрозуміло, і це також є карта мудрості, коли треба проявити оцю мудрість свою, проявити мудрість в прийнятті рішень якихось, проявити, можливо, проявитися і внести ясність в якусь ситуацію, яка от там тягнулася, тягнулася, і вам зараз стало зрозуміло, і вам треба донести це іншим. І подивимося, що ще вам підказує Всесвіт.
Сонце! І ось ми бачимо тут мудрість, сонце, можливо, це і навчання, і ви, може, вчитель, можливо, ви будете читати лекції або презентувати щось, доносити щось, показувати, прояснювати щось людям, і ви засяєте як сонце в вашому житті. Настає такий період щастя, коли ви сяєте як сонце. І сонце ще це про щастя в сім'ї, це також сімейна карта, коли в сім'ї все збалансовано, коли ви вмієте всіх обігріти своїм сонцем, не спалити, не проконтролювати, не наказати, а власне зігріти. Тому що сонце може і спалити. Коли виходить сонце, радісний сонячний день, всім радісно, всім приємно, всім світло. І це якраз про те, коли ви є тим сонцем, коли ви даруєте своїм рідним, близьким оце тепло, своє тепло, тепло своєї душі. Це також карта вагітності, карта прибутку, карта, коли все вдається. І це також карта нової людини. Можливо, нова людина прийде в ваше життя. Така людина сонячна, яка буде світити і зігрівати вас своїм теплом. І ще одна карта, що ще вас чекає, що нам підказує Всесвіт. І знову карта відлюдника. Дивіться, коли ви так сильно засяєте, вам захочеться побути наодинці. Ви трохи виснажитеся, поділитеся своїм теплом, і вам захочеться побути наодинці. І це дуже правильно. Зробіть собі такий релакс, поїдьте в ретрит, поїдьте, можливо, десь до річки, в гори, щоб наповнитися, щоб це сонце, цей потік енергії відновити в собі, і щоб ви далі могли сяяти, як сонечко для всіх, набратися мудрості, відпочити, зробити собі такий релакс хоча б на один день. Це не обов'язково надовго, а хоча б на вихідних, на один день. Побути, помедитувати, можливо, вас більше наповнює кудись поїздка на природу, в санаторій відновитися. А можливо, вам просто хочеться побути вдома, прийняти ванну, запалити аромасвічки, подивитися якийсь хороший фільм. Так що дайте собі можливість відпочити, наповнитися. І так, ще одна карта для вас. І це вісімка жезлів, роздоріжжя, коли у вас є вибір. Вам треба буде зробити вибір. Можливо, от як ви зберетеся, коли це дорога, це ви кудись зберетеся їхати, і коли ви зберетеся їхати кудись відпочивати, у вас буде вибір. У вас буде вибір між тим і тим, їхати в гори, чи їхати на море, їхати до річки, чи їхати в ліс, чи залишатися вдома. Тобто ви на роздоріжжі будете і вам треба буде прийняти вибір.
Так що не зависайте, ми бачимо, що підтримка у вас буде, тут є міст, якісь будуть перешкоди, звичайно, але річка – це перешкоди, а міст – це можливість і варіанти проходження цих перешкод. Так що такий у вас буде тиждень, скорпіони. А я вас всіх люблю, обнімаю, підписуйтеся на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно. І я бажаю вам чудового тижня і до нових зустрічей!